Увага, зараз буде гра на виліт. Якщо у тебе немає ліхтаря, налобного, ручного чи велосипедного, ти вилітаєш. Якщо у тебе немає безперебійника для інтернету чи павербанку, ти вилітаєш. Якщо у тебе немає зарядного чи кабеля фірми Senteo, ти вилітаєш. Якщо у тебе немає ліхтаря, перепаяного на наші акумулятори, велосипедного, налобного або ручного, або заміненими акумуляторами на, ки- з китайських на хороші Samsung або L G або Panasonic, ти вилітаєш. Якщо у тебе немає колонки, перепаяної будь-якої на наші акумулятори, ти вилітаєш. Якщо тобі немає вісімнадцяти, ти вилітаєш. Якщо ти ніколи не скуплявся в нас в магазині не менше, ніж на тисячу гривень, ти вилітаєш. Якщо ти ніколи не замовляв у нас перепайку акумуляторів до електроінструменту, то ти вилітаєш. У тебе немає самих топових е, безпроводних наушників фірми Senteo, якими я лічно користуюся, ти вилітаєш. Якщо ти ніколи не брав участь у розіграші призів від Володимира на трансляції, ти вилітаєш. Ну що ж, до якого рівня ти дійшов? Мені дуже цікаво, напиши, будь ласка, в коментарях, до якого рівня тобі вдалося дійти.